Перерахую найбільш популярні з них. Перше. Дієта матері-годувальниці. Деяким малюкам можуть допомогти деякі обмеження в годуванні матері, такі як виключення алергенних потенційних продуктів, молока, борошна, яєць, горіхів та продуктів, які викликають надмірне газоутворення. Друге. Заміна суміші. До мене іноді звертаються батьки, які за один місяць можуть чотири-п'ять разів замінити суміш дитини у спробах знизити інтенсивність кишкової кольки. Ефективними можуть виявитися тільки суміші з гідролізом білка. Дитині, якщо й стане краще, то десь через сорок вісім годин після заміни суміші. Такий період пробний триває десь близько тижня. Якщо інтенсивність коліки не знижується, то дитину повертають на попередньо використовану суміш. Пробіотики. Рутинно вони не рекомендовані поки що, але можуть бути корисними тільки пробіотики, які містять в своєму складі лактобактерія реутері. Інші пробіотики не рекомендовані взагалі. Лактаза. Найбільш популярна версія про непереносимість лактози материнського молока не є доказаною. Аналіз на поліморфізм генів С Т, який так широко використовується, не показує вроджену лактазну недостатність. Він тільки дає змогу діагностувати персистенцію лактази у дорослому віці. Препарати симетикону, який змушує пухирці газу об'єднуватися, щоб полегшити виведення, є достатньо безпечними. Але дослідження щодо його ефективності виявилися суперечливими. У більшості випадків симетикон не здатен зупинити кишкову кольку. Далі, напої з фенхелем та іншими травами іноді можуть допомогти, але немає стандартів їх виготовлення і іноді ці розчини можуть бути небезпечними. Тому шкода може виявитися більше, ніж користь, крім того, їх вживання призведе до зменшення вживання грудного молока. Отже, підсумуємо. Немає сенсу у жорсткій дієті матері-годувальниці. Немає ніякої чарівної суміші, якщо дитина на штучному вигодовуванні. На жаль, немає чарівних препаратів, які миттєво зупинять або попередять кишкову кольку. Але кожна дитина індивідуальна, і деяким малюкам можуть допомогти ті або інші втручання після обговорення з лікарем потенційних ризиків та переваг.